Переселенець Дмитро із Луганщини. Близько року чоловік живе у Полтаві в одному із гуртожитків. Весь цей час він отримував допомогу на проживання.
И с марта месяца
Із березня наша держава чи уряд відмінили допомогу. На проживання витрачав, на таблетки, на ліки. 10 років діабетом хворію. Так що ці гроші були допомогою гарною. З роботою через хворобу важко. Постійно потрібно відпрошуватися, то в стаціонарі лежати, то ще якось.
лежать, то еще как-то.
1 березня 2024 року в Україні і на Полтавщині, зокрема, змінюється порядок виплат для ВПО. Допомогу від держави на 6 місяців автоматично отримуватимуть окремі категорії переселенців, розповів начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Їх отримують люди, які не мають можливості працювати. Це пенсіонери, люди з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також батьки-вихователі і прийомні батьки.
Решті ВПО з березня таку допомогу перестануть нараховувати автоматично, але деякі категорії переселенців отримувати її зможуть після подання нової заяви. Зокрема, на виплати можуть розраховувати родини, дохід яких на місяць не більший за 9444 гривні на особу, а також ті, де є діти до 14 років, які навчаються дистанційно або у змішаному форматі, через що батьки не мають змоги працювати. Крім того, допомогу надаватимуть для сімей із дітьми, які мешкають у зоні активних чи можливих бойових дій. Також для родин, де доглядають за людьми з інвалідністю першої групи або неповнолітнім з інвалідністю. Не скасують виплати малолітнім дітям, які прибули без супроводу батьків, вагітним жінкам тощо.
Такі заяви внутрішньо переміщені особи подають особисто до структурних підрозділів із питань соцзахисту населення районних адміністрацій, уповноважених осіб у громадах чи ЦНАПів за місцем перебування на обліку.
З 1 березня скасували виплати фіндопомоги пенсіонерам, які отримують щомісячну пенсію понад 9444 гривні, переселенцям, середньомісячний дохід на одного члена сім'ї яких перевищує цю ж суму, а також сім'ям, які мають власне житло або автомобіль, іноземну валюту, великий депозит у банку.
Третя група інвалідності не ввійшла в ту категорію, які залишають саме виплати. Я не скажу, що прямо ми з голоду помремо без цих 3000, але це ну, стимул такий від держави, що ти потрібен державі, що за тебе піклуються.
Як раніше повідомляли на запит Суспільного, в управлінні у справах реінтеграції, соцзахисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб ОВА нині у регіоні на обліку перебуває 196,5 тисяч переселенців. На кінець 2023-го допомогу на проживання отримували понад 114 тисяч сімей. Тетяна Весна, Анатолій Кікоть, Суспільне, Новини Полтава.